Сьогодні тут проводять фотосесію з захисниками Донецького аеропорту. Приїхали військові з усієї Львівщини. Один з тих, хто долучився до проекту «Незламні кіборги» – старший лейтенант 80-ї десантно-штурмової бригади Олег Височанський. Військовий фотографується і ділиться своїми спогадами про те, як сформував зведений підрозділ і як 13-14 січня зайшов у новий термінал на диспетчерську вежу.
Перше відчуття – це коли ти попадаєш на вишку, не попадаєш, відкриваються двері тої МТЛБ, і там хлопці, як в банці оселедці, наскладені, бо амуніція, припаси, все. І ти вивалюєшся з того, так мовити, на сніг, бо я крайній був, вивалюєшся з того МТЛБ і робиш крок і чуєш крик «Стій!». Я зупиняюся, стоїть розтяжка. Хлопці ще не встигли зняти з вишки розтяжки, так було швидко. Ми заходили, такі були ці. О, то Скачко Василь мені день народження подарував. Така була історія.
Володимир Кожан – ще один учасник проекту «Незламні кіборги». Він є бійцем 81-ї бригади. Володимир воював у артилерії поблизу аеропорта.
Саме такий день був, який запам'ятав, то Різдво. Бо то якраз на Різдво на нас почали нападати, і було багато обстрілів. О, то ми ще той, як то кажуть, ми помолилися, як то на Різдво куті поїли, волонтери привезли, а потім обстріли почалися. І то саме такий потужний бій був. Всі боялися. Навіть були такі, що Бога не вірили, а після обстрілу почали вірити в Бога. От. А саме гірше, то коли друзів. Губили друзів, і ті, що в полон попадали, то дуже прикро було. О, і на душі, і сльози були. І, ну, як вам пояснити, то переживання, то емоції такі, знаєте, що хотілося за тих хлопців йти, і вже ніяких приказів не хотілося виконувати, а йти і просто мститися.
Загалом взяти участь у фотосесії «Незламні кіборги» зголосилося близько 20 воїнів.
Тому ми організуємо виставку для того, щоб показати, ну, в першу чергу, напевно, очі тих наших хлопців, очі тої перемоги, яка буде за нами. Але ми постаралися достукатися до кожного і запросити сюди кожного. Відповідно, хто мав бажання, хто мав якийсь меседж для того, щоб донести, і в тому числі він буде зроблений через цю фотографію, то вони радо приєднуються сьогодні до нашого проекту.
Після фотосесії планують організувати виставку із фотографіями захисників Донецького аеропорту у холі обласної адміністрації. Оля Дейнека, Роман Гнатишин, ЮА Львів.